Є оперативна у нас інформація, от буквально кілька хвилин тому, що, на жаль, знову в напрямку Дніпра була, є повітряна тривога в цьому регіоні і є влучання по медичному закладу. Оперативна інформація, яка в нас наразі є, про те, що це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. От ви бачите, виродки поцілили по медзакладу, є постраждалі. Як бачимо, інформація уточнюється, ми будемо за цим стежити, відповідно, і будемо вам інформувати найсвіжіші новини. Також є прильоти по Харкову, там е, горить нафтобаза, яка збудована вже під час повномасштабного вторгнення росіян. Є фото і відео, видно, що поцілили і там є загоряння. Ну, от такі от тринадцята, ось ви бачите ці кадри. Це Фейсбук Сапронова Юрія. Бачимо, каже, за словами цього от Сапронова Юрія, що ця нафтобаза, інвестиції коштували двісті мільйонів доларів. Розуміємо, що, очевидно, окупант б'є не там, де хоче, а там, де може. Тому що, припустимо, що розуміємо, що Київ у нас добре захищений, столиця. Відповідно, все збивається. Тому е, звірі намагаються бити по тих містах і населених пунктах, які є менш захищеними. Я вам нагадаю, що вчора відбулося дванадцяте онлайн-засідання Рамштайну, де понад п'ятдесят представників Міноборони різних країн наших союзників обговорювали питання захисту України. Було три ключових питання. Це, звісно, захист наш е, П П О, яке буде удосконалюватися, і, звісно, це передання нам винищувачів еф шістнадцять. Про це ми ще поговоримо. Лише вам нагадаю, що буквально вчора стало офіційно відомо, що Сполучені Штати Америки вирішили нам продати систему НАСАМС за двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Це ще один такий плюс до нашого захисту неба, тому що бачимо вже тринадцятий раз, нагадаю вам, з травня місяця, тобто сьогодні двадцять шосте число, тринадцята атака кожну фактично другий день, окупанти продовжують тероризувати і бити з повітря Україну.